Які ефірні олії спасли мене вчора в дорозі, коли я їхала? Перше, десь чотири ранку в автобусі я відчула, що мене дуже сильно викручує плече, і нога дуже сильно болить. А я ж аромапсихолог, аромапрактик, все знаю про ефірні олії і завжди ефірні олії зі мною. Що я беру? Я взяла Blue Relief, це суміш. Вона дуже добре працює, коли є якісь ось такі болі, викручування в тілі. Це суміш саме для цього. Тому я намастила собі плече, намастила собі ногу, і десь так через п'ятнадцять хвилин в мене пройшла біль. Наступне, в мене дуже встала велика важкість в животі, тому що я та людина, яка бігає всюди, рухається, коли я сідаю в автобус, в одне місце, не рухаючись, мені дуже погано. Тому мене спасає завжди дорозі суміш D G Ice, вона дуже добре допомагає покращувати травлення. Я її наносила собі на живіт, потім капала водичку, пила, і десь так само двадцять, десь трошечки більше, знадобилось до тридцяти хвилин, і в мене йшла ця важкість, цей ужасний дискомфорт, який просто ти не можеш нічого вже і не сидіти, не пити, не ст-, і стоячи тобі погано. Це прям лайфхак, який я використовую в дорозі, ще так само, що м'яту перцеву, якщо так не дуже добре з ароматами, або головна біль, дуже класно працює. Ось так.